Так, доброго дня, шановні українські аграрії. Дивіться, що я хотів показати. На рахунок Віки. Є Віка класна. Є Віка класна, є і ще є овес. Будемо в сумішах його використовувати, офігенний. Ну, ще не чищений, тут ще залишилось порядка тридцяти тонн. Так що, ну то, що хотів сказати, що рекомендую собі роблю, да, то і вам рекомендую. Насіння турбо, будь ласка, так. Використовуємо гумат старт, бачите, гумат старт, ой, ёпрст. Метакса, Арес і фуксія. Да? І труємо, і труємо аж бігом. Метакса, Арес, це що у нас? У мене фуксія є. Може метакса. А, ось фуксія, бачите? Фуксія. Так що такі пироги. Тобто я вам не рекомендую того, що собі не роблю. Запрошую до співпраці, кому потрібно, будь ласка, на складі у нас є. Працюємо і наче й непогано виходить. Так що запрошую до співпраці, колеги, успіхів вам!